Чи поговорю трішки, мабуть. Боже, ти кажеш, всім веселитись, хоча й до серця стисне сльоза, но ми готові. Наказу твоєму, скажеш, нас дієсть воля твоя. І ми всі в щасті, і в лихій долі будем співати пісню любови. Но щоб співати в горі й в недолі, то нам потрібна ласка твоя. Оспомагай нас, зішлеш терпіння втвори нам серце Боже Твоє. І всі ми в щасті, і в лихій долі будем співати пісню любові. А де ж знайти нам сили й потіхи, коли згнете нас тягар Христа, коли упадем знесилені збиті, як же не знайдеш у джерела? І в серці Божем, і в серці Твоїм будем співати пісню любові, і на всі любові, будем співати пісню любові. О серце Боже, джерело ласки, оспомагай нам на сій землі, подай нам волю Божу творити, щоб жить з тобою на небесі, і не по-земським, де ми по-земським Божій неволі, будем співати пісню любові, ідем по земських горях недолі, будем співати пісню любові. Слава Україні!